Перекинув вже сьогодні своїх бройлерів у більшу загородку. Вони поки маленькі, я їх садю тут. Мені зручно тут біля них вправлятися. А коли вони підростають, їм стає місце, ну, буквально дві, дві недільки і чотири дня, і вони вже слабенько поміщаються. Зараз їх перекину в більшу, де вони будуть жити, допоки вони не поїдуть на м'ясо. Бо як дуже великі, теж не можна перекидати, можуть стрес отримати. А якраз так вони в нормальному віці, в них ще пройде все добре. Та йди сюди. Тихенько. Тихенько. Отак.
Сейчас Мурка буде охоту, ди-ди-ди.
Мурка, це не птичка, бо ти і так уже всіх птичок переловила. Це не та, ні, птичка, ну не та, бо я зараз розкажу, що бройлер це не птичка. Птичка, ну не та, що тобі треба ловити. Зараз заправимо їм годівницю. Таку годівничку за добу почти виїдають. Мурка, тікай! Тікай!
Забігла.
Забігла, тікай оттуда. Отак. Тікай, бо це ти хазяйка. Та ні, ребята, це ж ви не серйозні. Іди будемо так. Як завжди, за допомогою спеціального інструмента. Та йди сюди. Не хочеться ж його ж і, не хочеться ж його ж і поранити, треба ж його, щоб по-нормальному, по-нормальному пересадити, без всяких приколів, да. Щоб без травм, без всяких, без всяких знущань, так акуратненько. Акуратненько перекинемо. Тебе який різкий такий.
Мурка, ти вже там. Іди гуляй, іди. Уже хазяйка тут, вона ж кажу, вже б ти всіх птичок половила. Та ну не кричи, ну чого ти? Ніхто ж тебе не обіжа, просто, просто пересадимо тебе на новий диван і все. Це такі різкі ребята. Мурка. Мурка, я тобі що сказав? Іди гуляй. Іди. Бо це ти побачила. Надо заткнути їй дзюрку, блін. Бо вона їх винесе. Мурка! Вона охотниця страшна. Ну. Мурка, це не ті птички, що тобі можна їсти. Це ми будемо їсти, а ти потім те, що останеться. Ти чуєш мене? Її хвостом уже круте.
Да. Опять.
Тікай від ціля, я заткну там кирпідоном.
Може, вона з ними дружить хоче.
Та да, я бачив, як вона друже. Там он по всім дворі пір'я валяється.
Ти не стала вона дружить.
Не можна сюди. Я буду отак стояти.
Мурка.
Та вона спокійна, вона дружить з ним.
Угу.
Що там? І вона тут розляглася. Мур. Мурка, иди сюда. Иди сюда. Все.
Все. Павлін, Мавлін. О, не Павлін пішов.
Короче, и бессмысленно тут.
Куда? Ти заснімай, він лапою вже ганяє. Надо залюкувати, бо це вона їх витягне від тіля. Отак.
Ти що, всіх кожного тридцять штук знімаєш?
Так.
Та ти гониш.
Файно. Як між бройлерами ми щось розповідаємо щось. Показуємо охоту.
Тихо, тихо. Що там, Мурка?
Що, все? Куда ти йдеш? Все, встань. Сидіть там. Все, вже не получається просто. Не виходить.
Сюда йди.
Це прикольний метод з собою. Чи-чи-чи-чи.
Так а як ти, синок? Як їх брать? Лізти тебе закидать туди. Абана.
Все.
Да, заходь. Все, зараз тут приберу. Буду чекати наступних
Бройлерсон.
броліса надо пінгвінів.
Друзі, дивіться, кого знайшов. Міні-жаба, напевно. Просто йшов, йшов, дивлюся, щось стрибає таке маленьке. Дивлюсь, це жаба. Ось така.
Повернися, повернись. Балдеє. Мікробегемотик. Все, молодець.
Друзі, дивіться, у Бобіка сніданок, а Мурка прийшла, спостерігає за тим, як він їсть. Чи, можливо, вона хоче води, треба долить йому тарілку. Да, Мурка, ти дивишся, як Боб снідає, ти вже поснідала. Ну, вони між собою дружать. Так що все добре.
Що ти,